Ну ви зі мною погоджуєтеся, ось що дивно тут стоїть, шість тисяч гривень і вік.
Звісно.
Вихователь молодшої групи. Зарплатня тут стоїть шість-вісім тисяч гривень, але в чому хуйня, що тут вказано бажаний вік двадцять п'ять сорок п'ять років. Ось я уявляю себе, да, тридцятирічний типу такий хлопець, ну молодий, амбіцій в мене багато, плани там якісь є, хочу життя своє побудувати, там фінансову якусь стабільність, незалежність. І я можу розраховувати на, блядь, шість тисяч гривень в місяць? Це те, що я собі можу дозволити. Побачив у вас тут вихователь молодшої групи і побачив, що тут стоїть зарплатня шість-вісім тисяч гривень і бажаний вік двадцять п'ять сорок п'ять років. І просто ось захотілося запитати, як мені вижити на шість тисяч гривень?
Так.
Тобто ви дійсно хочете, щоб у вас доросла людина працювала?
Дивіться, я не, не робила розміщення цієї вакансії і не розумію, чому мій номер з'явився там, сказати.
Ну ви зі мною погоджуєтеся, ось що дивно тут стоїть, шість тисяч гривень і вік.
Звісно. Можливо, там просто за декілька годин роботи вказано. Тобто тут треба уточняти, тому що в нас є багато вакансій, коли педагоги працюють тільки декілька годин в день, проводять різні напрямки з розвитку.
Добре, добре, дякую вам. Ну, дивна ж хуйня. Я розумію, що це може бути там для, ну, якщо ти працюєш з діточками, яким там до десяти років і тобі там сімнадцять, да, що ти десь там в університет будеш поступати, то тобі можна таку штуку поробити. Ти з батьками живеш, але, блядь, ну коли ти дорослий тип і тобі, сука, платять шість тисяч гривень, ось тут, мені здається, вже починають з'являтися якісь питаннячка. До себе в першу чергу, не до, типу, тих вакансій, не до тих, хто це публікує.